Лозівчанка не змогла потрапити додому, бо її не пускав приблудний пес. Собака гавкав, кидався на дівчину. Про випадок наші журналісти дізналися сьогодні, першого лютого. На місці розбиралися, що можна вдіяти у такій ситуації. Перемовини із комунальниками, рятувальниками, тими, хто опікується захистом тварин, результату не дали. У підсумку допомогли ті, від кого і не думали чекати порятунку. Подробиці у сюжеті Ольги Бондаренко.
Юлія розказує, відвела дитину до садочку, повернулася і не може зайти до двору.
Только как
Її дворова собака гуляє, цей пес приблудився. Кілька днів від нього потерпають і сусіди.
Він як налітає на мене. Думаю, я не знала, що робити. Коли Юля підходить, тьотю, я теж вчора відбивалася від його. Ну що робити, нічого не зробили. Я вже не знаю. Він тоді відскочив, я тоді дьору до хати.
Що робити, жінки не знають. За порадою звертаємося до депутата Ігора Коломака, який підтримує захисників тварин. Він згадує, що є гвинтівка, якою раніше присипляли собак, але спроби знайти оружжя марні. Пропонує нагодувати собаку снодійним.
Ну, це єдиний на, на вихід, це снотворне, снодійне щось, е, фарш підмішати і дати.
Ну, вона засне, а потім що і куди ту собаку дівати?
Велика собака. Да отож, вона замерзне.
Ігор Коломак радить звернутися до ветеринарної служби. Туди направляють і рятувальники. А ще говорять, собаками займаються комунальники.
М Ч С, пожарные спасатели с собаками не, это, не общаются.
Угу.
Ну, это не наши функции.
В управлінні житлово-комунального господарства не беруть слухавки. Служба, до якої ще не дзвонили – поліція. Жінки сумніваються, що чимось там допоможуть, але група приїхала швидко і без зайвих розмов стала вгамовувати пса. Собаку вигнали з двору, заклали всі ходи, щоб не повернувся. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».